Доброго дня, шановні підписники каналу. Гості. Я знову в лісі. Як же тут гарно. Маремухів повно. Як же тут гарно. Квіти. Пташки. Дуби і дубочки. Маремухів повно. А значить, повинен бути і мої десь білі. Так, так. Гарно виспівує. Гарно. Всього самого. Ну, по ітогу побачимо. По ітогу побачимо. Чомусь впевнений, що знову буде. І пташки щебечуть. Де мій перший білий? В цих краях. Ми ці края називаємо забор. Бо відстань до забору тут метрів 20-30 бувшого забору. Радість спілкування з природою просто колосальна. Тиждень закінчився. Все добре. Ну, майже. Приємно бачити, що лізуть гриби, але не ті, що треба. Майже впевнений, що це маремухи. Жовтий мухомор. Тут його хватає, а де ж мої білі? Все більше впевнений, що сьогодні його буде. Білячка. Але жовті маремухи я не збираю. Аж цікаво, прорвуться вони після того, як я їх помітив. Думаю, що так. Подивимося. Да. Да. Як то кажуть, побачив грибочка — замри. Під ногою пусто. Під другою теж. Позаду теж. Який же він маленький. Але мій.
Ага. Я вже й бачу і другого. Баночний братовий розмір. Розмір братовий баночний.
Ох, який красень. Долоня. Да тугий, да темний. Боровий. Ух. Ух, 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 ух. <laughs> Да, место самое, что ни на есть. Батьківське слово злачне. Дивіться. Ці три крупних з цього міста. Плюс сироєжечка така приємна на жарьоху. Не останні. Не останні. А от нарешті сьомий і восьмий. Кругленькі, консервативні, консерватори. Слабенькі вони. Влаги багато, сонця мало, але ж лізуть і лізуть, і лізуть. Ух. І лізуть, і лізуть. І лізуть, і лізуть. Потихеньку. Не оточують, ні. Потихеньку, але лізуть. Дякуючи Господу. Дякую вам всім. Смачний, пахучий. Да, чим дальше в ліс, тим пахуче. Продовжуємо. Я подивився на годинник, а там 17:00. Мабуть, вони знають, коли вилазить.
Ну, подивіться, які красунчики. Там їх сім. А буде вісім. А буде вісім. Він тільки-тільки виріс. Це класика. Класика. Твердий. Не червивий. Класний. Ну, подивіться, які. Це ж супер. Клас. Прямо клас. І це не кінець. Це не кінець. Поповнюємо копілочку. Да молоденькі. Я в цих кленчиках, ну, років 5 не міг знайти, а тут прямо зразковий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, нарешті. Я знайшов кубло. І ви їх теж бачите. Тут їх три мінімум. Три. Подивіться. Тут і мухи, і цього, і того. Червиві. Понятно, що червиві. Оце вже приємні. Два. Які прямо кусані, перекусані. Два. Ну от у мене вже більше десятка. Поки що. Поки що. А першого знайшов отам, біля гілочки. Супер. Якби хтось поряд був, сказав би: втрачаєш кваліфікацію. Оцей крупний білий був під холмиком. Ну, який він крупний. І ще три. Так. Да, ця локація мене радує. Тут три, там три, один. Сім. А, слимак повзе. Їсти будемо ми. Боже, які вони гарні. Прямо дуже, дуже гарні. І того. Тільки на половині квадрата. Сім.
Нарешті отримую сатисфакцію від пройдених кілометрів. Да, руками щупать краще. Так і буде. Знайшов гіганта, якого майже все з'їло. Слимаки не дремлють. А тут в землі оця шапочка, почав розгрібати. І це капець. Це три грибочка. Чи може більше? Молоді, файні. Ой. Ой. Ні, тут два грибочка. Але які? Оце завтра вже повилазять. Аби тільки дощ не пішов. Бо дуже, дуже сира земля. Дуже. Серед листячків. Да, тут два. Ну, дивіться. Майже трьохлітрове відро. Завтра, завтра повилазять. Це в цих листячках. Потихеньку назбирав. Більше десятка. Окей. Наостанок зніму шикарного моховика. Ой-ой-ой-ой-ой, який красунчик. Це біля самих главних дубів. А їх же тут повно. Людей теж сьогодні дуже багато людей. Але подивіться, який збір, який прямо шикардосний збір, прямо шик. Моховики по одному не повинні рости. Десь іще. Де ти? Де ти? І нема. Нема гриба.